Привітулі, красотулі. Так хочеться, знаєте, начати цей блог біля швейної машини, але не судьба. <laughs> Сьогодні. Діти на канікулах, як і у багатьох із вас. І я більшу частину свого дня знаходжуся тут на кухні. Сьогодні печу булки. Так, друга, а, друга партія, як я кажу. Ось ось. О. Ця вже поплила зовсім. Одна. Зробила цей раз трошки меншими їх. І вони в мене якісь, як бабуся моя казала, трошки такі бокуваті. Бокуваті. Цукор з водою змащую. Я вам так скажу, це дивіться так, три, шість, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять булок. Як ви думаєте, на скільки це днів? Це на дві години. <laughs> Ну, я шуткую, не на дві, звичайно. Але на дуже мало. Ще стільки вистигнуть, треба слідкувати, щоб вони встигли вистигнути, і діти їх, ну, по дві з'їдять одразу, це точно. А Мірочка одну, а хлопці то по дві. Коли все приготуєш, тоді можна вже шити. Але якщо чесно сказати, я сьогодні те, що шила, зараз вам покажу. У нас така погода вже тиждень, що ми оце ходимо, я кажу, всі, хто проходять, отак от тільопайте, щоб, ой, впало, щоб висихала моя білизна. Не встигає висихати, і навіть знаєте що, не то, що не встигає висихати, а мокріє ще більше, мокріє ще більше. Йдемте, покажу вам, що в мене тут є. Та-дам, мій сад-огород. Це ж ви не бачили ще, як птахи співають. Зато птахам дуже комфортна погода. Птахам дуже комфортна погода, а взагалі-то у нас холодно, не сонячно і дощ цілий день. Так, поїхали. Дивіться, який у мене кріп на балконі. Я кажу, на балконі набагато краще, ніж на дачі. Але є кабачок. Дивіться, навіть є ось тут кабачочок. Малюсенький. Малюпусенький. Петрушка, базилік. Ось все. Щипаю постійно. Постійно він відростає. Цибулю, я, до речі, в інстаграм викладала, хтось бачив з дівчат. Цибулю їсть у нас тільки Аміра, вона пасеться. Коли сонечко є, <laughs> я отак її ставлю, вона сама вириває цибу... цибулиння це і кушає. Вона у нас як, як зайченятко. Тут у мене м'ята, дуже повільно росте теж, видно, їй теж холодно. М'ятка. Нічого, виросте. Горох. Тільки квітне. Ще немає в нас плодів. Але будуть, в тому році були, то в цьому будуть. Е, по зрівнянню з тим роком, в цьому році на балконі все набагато гарніше. Вже, знаєте, практика в мене є вже. Дивіться, який кабачок ще. Але, але, оце кабачок, бачите? І ось цей кабачок. Тільки квітне. Ще не знаю, чому тільки квітне, нема плодів.
Пчілки, б- бджолки літають, я бачила сама, може це, хоча садила цей еф один, що саме запиляючийся, все таке, ну, не знаю, чекаємо. Огірок, дивіться. Тут два огірка і тут чотири. Тут навіть є огірочки, дивіться. Ну, ще малесенькі-малесенькі, але вже є. Там декілька ще є. І ще горох. І помідори. <laughs> Тут цілий сад. Я ж кажу, у мене сад-город. Ще не квітнуть, але ось-ось будуть. Ось тут видно, що будуть скоро квіточки. Це черіки. Це черіки у мене такі. Так, скільки у мене? два, чотири, шість, вісім черіків. Отакий у мене сад-город. Не тільки кухня, у мене ще є город <laughs> поруч і є шиття. Оце в нас зараз, дивіться, скільки, п'ятнадцять градусів. І не тільки зараз, ну це день, щоб ви розуміли, не тільки зараз, це вже четвертий чи п'ятий день у нас так п'ятнадцять градусів. Вночі взагалі десять тримається. То це таке літо в Польщі у нас тут, де ми живемо, це таке літо. Я кажу, скільки, напишіть мені, хто знає, скільки років треба, щоб звикнути до такого літа. Після того, як е, в Україні, я це, це сьогодні тільки з дівчиною переписувалась, кажу, в Україні реально літо чотири-п'ять місяців. Ну таке літо прям. Е, травень, червень, липень, серпень і вересень. Ну стабільно, та теплий, хай він там не жара. п'ять місяців. Тут один місяць <laughs> максимум, і то таке літо, знаєте, ну таке п'ятдесят на п'ятдесят. Але що маємо, те маємо. А це те, що я сьогодні шила, дивіться. Оці штанці. Щас вам <laughs> розкажу про них більше всього. Я вже їх шию і з льону шила, і з шовку шила, з штапелю шила, з шифону шила, з чого тільки не шила. Це просто must-have цього сезону. Оці штанці. Якщо ви досі думаєте, як вам в них пісять, беріть і шийте, там розберетесь, тому що багато-багато людей вже і пошили, і мені писали е, в коментарях, і писали в лічку, і, і дітям, і дівчатам е, шили, ну, дівчатам те, там, п'ятнадцять-шістнадцять років, і собі шили, так що шийте, хто ще не шив, обов'язково, літо ще буде, <laughs> ще буде літо. Це в мене не пошиті речі, це в мене теж <laughs> білизна сохне, щоб ви розуміли, досихає. До речі, майстер-клас по цій футболці є. Це я шила Тьомі футболку. Кому треба, я дам посилання на майстер-клас для наших чоловіків футболки. Можна пошити, до речі, і з довгим рукавом. Там по, по майстер-класу все зрозуміло. Далі.
До цих штанів мені ще треба зробити прикрасу. Не знаю, яка вона буде. Я зро-, я робила до штанів з льону, ви їх не бачили, я якось не знімала. <laughs> З льону шила. Я зробила прикрасу таку, знаєте, там ниточки стирчать, і воно було гарно. Це шовк, він дуже сипучий. І мені здається, я сьогодні сказала, мені здається, що це най, така, е, м, найважча тканина, з якою я працювала, напевно, <laughs> за своє життя. Ну, дуже-дуже така важка. Ну, це шовк, щоб ви розуміли. Так, далі. Проходимо далі. У мене така, бачите, домашня атмосфера. Тепер йдемо далі роздивлятися мій бардак. <laughs> На ютуб-каналі Папін Двіж, це наш сімейний канал. Ми показували, як ми знайшли комод на смітнику. Мені він дуже сподобався, ми його забрали і привезли сюди, тому що мені треба кудись поскладати тканини. І потім ми знайшли ще цю шафу. В інший день, десь через два тижні, я хотіла саме таку, щоб можна було поставити і швейну машину, і оверлок. Воно стоїть іще, воно буде в іншому місці, воно, ці шкафи будуть в іншому місці, але е, оскільки в мене зараз е, шиття, шиття, кухня і огород, <laughs> як ви вже зрозуміли, нам не до цих шаф. Ну, а ми обов'язково їх переставимо туди. Туди. Давайте я покажу. Цю шафу ми приберемо. Вона буде у мене в спальні, а тут будуть ось ці шафи. Зі мною жити важко. У мене е, навкруги тканини, нитки, ножиці, манекени недороблені. До речі, ми теж їх знайшли на смітнику. Ось один. Ось другий, але вони були без цього, як, Тьома, підкажи мені, без ножки оцієї. Бо ножку, видно, забрали металісти <laughs> на метал. Ми знайшли без ножки, але треба купити ножки, щоб було чотири манекени. Ну, вони трошки менше, ніж я на розмір, ніж я, ніж мої ті два манекени, які в мене є. Оце в мене тканини лежать ті, що мені е, Світлана присилала. Вони частково вже я з них щось шила, вже трошки я їх е, використовую, але вони хоча б, знаєте, я їх бачу. А тепер я хочу вам показати тканини. А, я поскладаю сюди на, на ці полички їх. Але зараз я покажу вам тканини, які я не бачу, але вони мене бачать. Йдемо за мною. Я окупувала всю квартиру. Висихає халат, який я шила. Далі. Не лякайтеся.
Мої тканини. Це я шукала тканину і ось так от все випхала звідти, і потім отак все запхала. Оце треба все перебрати, гарно поскладати по поличкам. І коли, знаєте, коли воно було складене, воно все в мене тут, ну, класно було, все вміщалося. Але коли ти ось так ось потім запихуєш, виходить так, що в тебе ось тут <laughs> ще є тканини. Да, я така, оце в мене є таке. Поки що лежать, я, взагалі вони були, були в цьому мішку, я склала, потім знову ж висипала, бо шукала. Тут багато є тканин, які ви ще не бачили, які в мене теж багато років. Я обов'язково покажу вам, коли буду їх складати. Оце, дівчата, так ми працюємо, бачите? Це вона тільки з рук злізла, то на руках була, я шила разом з нею на руках. Мамина страшне, мамина. Оце ж в мене є така можливість працювати, якщо я їй щось здам. Тьома ругає, каже, що ти їй знов дала нитки, нитки по всій квартирі. А я, знаєте, в мене є вільні якісь там десять-п'ятнадцять хвилин тиші, вона перебирає ті нитки. Хтось е, писав, боже, вона голками у вас грається. Да, вона іноді навіть голками грається, але, звичайно, тут біля мене. Зараз грається. Так, я вже викроїла і практично пошила другі штани. Вони будуть трошки більші і трошки довші. Мені сказали так, ну, отак це зроби, отак довші, будь ласка, і отак трошки ширші. Оце так мене попросили зробити. Середній шов зараз зшиваю, все роблю без оверлоку, так як я вам і казала, так як і показувала, без оверлоку. Середній шов зараз і пояс, і все, і штанці готові. У нас, я думаю, і у вас почався сезон консервування. І починаємо всі з чого? З огірочків, як завжди. Зараз е, знімаємо рецептик для каналу Папін Двіж, щоб ви всі могли приготувати ці смачнющі огірочки під назвою пікулі. Вони з куркумою і е, діжонською гірчицею. Ми, до речі, знімаємо, поки Аміра спить. Хто не бачив цей рецептик, обов'язково подивіться і приготуйте. Ще раз нагадую, на каналі, YouTube каналі Папін Двіж. Там є плейлист, рецепти, і там є ця смакотень. В минулому блозі я показувала халат, як я шила халат. Дівчата, хлопці. Що я хочу вам сказати? Я ж віддала халат вже замовниці. Як ви думаєте, сподобався він чи ні? Вона в захваті, вона в захваті. І це і мені так приємно від цього. Мені прислали фото, ну, я не можу його опублікувати, ну, ви самі розумієте, чому. Зі мною поділилися, е, жіночка просто сяє, і їй дуже до лиця цей колір. Багато хто з вас писали, що колір просто неймовірний. Да, халат сів, Як, то знаєте, от ідеальненько. Так що, кому було цікаво, так, халат замовниці сподобався. Кінець. У вас отак, а в нас пройшло десь, ну, напевно, там дві години, поки ми там знімали туди-сюди. Значить, у мене було чотири з половиною кілограми, хочу сказати, помідорів, огірків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, можна сказати, десять півлітрових баночок. А це ми з'їмо зараз. Вони дуже смачні. Дошила я ще одні штанці. Я думаю, що це найкращий варіант. Чому? Розповідаю. Якщо ви ще, ну може, ви ще не шили собі <laughs> такі штани, розповідаю. Зробіть, як я в цих зробила, один метр ширину. Тоді вони у вас отак не розкриваються так сильно, як деякі, навіть як ці. Ці ж сильніше розкриваються, вони вісімдесят п'ять або вісімдесят шість сантиметрів отут, внизу. Бачите, штанина така. А тут метр. Але жіночка, для якої шиються ці штанці, вона трошки більша за мене і трошечки вища. Ось так. Це і ці штани, і ці штани на подаруночок. Тепер мені треба зробити е, прикрасу якусь. Е, це для вас ідея. Я завжди, коли шила під замовлення, навіть дитячі плаття, коли я шила, я завжди щось давала на подаруночок. Це дуже приємно вашому замовнику, якщо у вас є, звичайно, така можливість. Прикрасу я роблю таке або брошка, або щось для волосся. До цих штанів я буду зараз шити резиночку, тому що жіночка, так як я, любить гулічку, і треба зробити, щоб вона могла вдіти резиночку з цієї тканини. А сюди я зараз буду робити брошку. Не знаю, як я це зроблю, бо тканина дуже така сипуча, але що-небудь, що-небудь зараз ми з вами придумаємо. Викроїла я деталь для резинки. Дивіться, вона у мене п'ятдесят на одинадцять ширина. Отак буду складати, прокладаю строчку, поняли, хочу зробити тут таку резиночку, таку призборену. І вона в мене буде ще, е, ну, по типу солоха, хто розуміє. Може, хтось захоче зробити, я вам розповім. Це я все на глаз, ніякого це не майстер-класу. Дивіться, у мене тут тридцять два ця солоха, ширина чотири з половиною і тут найширша вісім. Я продублювала, тому що це шовк Армані і він дуже м'який. Ну, ви бачите, да? Форму зовсім не тримає. І оце буду зараз е, отак зшивати, одна на одну викладаю, щось воно в мене ця вужче вийшла трошки. Одна на одну викладаю і ось так повністю прострачую, а отут залишаю, щоб вивернути. Да? І тут по довжині зараз отак лицем до лиця і по довжині зшиваю. Так, дівчата, Оце те, що я тільки що вам показала, п'ятдесят на одинадцять зробила і зробила по краю відстрочку. І зробила трошки ширшу, сім сантиметрів ширину, тобто чотирнадцять, і шістдесят п'ять зробила в довжину. І зашила ось цю солоху. Оце тепер думаю, прив'язати сюди її чи прив'язати сюди. Але мені дуже сподобалось отак з відстрочкою, тому я зроблю і тут відстрочку по краю, і тут відстрочку зроблю по цій солосі. Зробити резинку для волосся – це було найлегше завдання. Тепер треба ось з цієї тканини або в цих кольорах зробити прикрасу по типу брошки. Значить, тканина шовк дуже тоненька, м'якенька, не тримає форму. Що я можу з неї зробити? Я можу зробити, у мене є така технологія, багато разів показувала, вже ось цьому шматочку покажу, щоб ви зрозуміли. У мене є мережево, в мене є клейова паутинка, я проклею його і роблю його таким, бачите, мережевом, яке тримає форму, так сказати. І тут у мене фатін, до речі, колись показувала. Ось я потім вирізаю і роблю ось такі квіти. Кому буде цікаво, можете теж так зробити. Ось теж в мене є мережево, бачите таке, я вже, це така заготовочка у мене була, колись зробила. Ось. І теж е, продублювала тут фатінчик, клеєва паутинка і вже більш-менш тримає форму. Я вирішила зробити із цієї тканини те саме. І що в мене вийшло? Єдине, що ось, дивіться, який метелик вийшов. Ось. Єдине, що я ще продублювала флізеліном, тому що ну, дуже м'яка тканина, клеєва паутина б не справилась. Хоча, е, якби я ще використала фатін під, ну, між слоями, можливо, тримав би форму, але в мене нема по кольору, тому я вирішила зробити ось так. Тобто в мене є ось такі заготовки. Можливо, ще квітку зроблю так, не знаю. І ось такі, ну, більш-менш, знаєте, ну, ось давайте так зробимо. Ось тканина, ось мої заготовки по кольору, да, тут між е, бежевим і жовтим. І синенький колір тут теж є. Можна щось таке скомбінувати і метелик. Ще в мене є різні намистинки, бісер, це все зараз треба буде, ну, десь центр тут зробити, можливо, пришити. Ще в мене мені подобається, знаєте, що є ось такі, мені, до речі, підписниця подарувала Ось такі штучки, дивіться, листочки є. Вони, мені здається, в колір тканині теж можна їх використати. Ось такі метелики в мене є, але це, але це гудзики. Теж можна використати. Тут, до речі, теж зелений колір є. Буду зараз щось мудрувати, комбінувати і робити брошку. Ледве не забула вам показати. Вже з бірочками з моїми гарнесенькими. Так, хочу ж показати все, як воно буде виглядати. Так. Один, два. Ось такі резиночки. Гарненькі. Аж собі захотілося. Та дай собі таку зробити. Мені буде, ну, мені підуть такі вуха. <laughs> Солоха. І ось така резиночка, да? Це до цих штанів. Ось. І ось цей шедевр показую. Ну, мені дуже подобається. Ось так вийшла брошка така, дивіться, тут і бісер, і квіточки, і цей метелик. Все вписалося, все, краса вийшла. До речі, я ось ці брошки, я вже не першу роблю, закалую ось тут, заколюю, вибачаюсь, ось тут і кладу до штанців. Так що, в принципі, все готово. Ну що, дівчатка, на цьому блог підійшов до кінця. Буду надіятися, що вам сподобалось, що вам було цікаво. Якщо вам цікаві такі блоги, обов'язково пишіть в коментарях, ставте лайкосики, підтримуйте мене. Буду знімати для вас якомога більше. На цьому все і до зустрічі!